Доброго вечора всім. Значить, <clears throat> ще раз про ось цю сніжинку. Розповідав, не розповідав, чому загоряється. Це не помилка якась там, це не спіралька, бо деякі там пишуть, що це спіралька, типу, мабуть, загорілася. Це не спіралька. Спіралька у нас виглядає ось таким чином. Показую. Бачите тільки, що спіралька, бо мотор щось гарячий, потухло. Ото спіралька. <clears throat> Це сніжинка. Вона загоряється від нуля і до, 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 до мінусів. Всі мінуси буде червоного кольору. Оця сніжиночка. Ось ця, бачите? Вона буде у нас червоного кольору. Коли температура буде від плюс чотирьох до нуля, буде вона горіти у нас ось таким кольором, як моторчик, жовтим. Це не є проблема, це просто вам сигналізує, що температура на вулиці вже не така висока. Я вважаю, ну, на, на, призначення цієї, цієї сніжинки таке, що, думаю, німці показують, що треба перебуватися. Це моє особисте. Може, хтось знає краще, бо я не вивчав це. Там, по-моєму, середня температура, якщо тримається вже плюс чотири. Ну, є періоди, я знаю, що, наприклад, з п'ятнадцятого, по-моєму, з п'ятнадцятого листопада треба було одягати вже зимову резину. У мене, я просто по гарантії купляв колись у магазині Шипшина, хто знає, з України. То з п'ятнадцятого листопада, листопада у нас до п'ятнадцятого квітня це у нас зима. Все, що з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого листопада, це у нас літо, літня резина. Ми зараз балакаємо про зиму. Значить, зима, зима у нас з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого квітня, не березня. Якщо ви думаєте, що зима закінчується в березні, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь, тому що в мене були приколи, коли я їздив в Умань. Ми виїхали двадцятого квітня в Умань. Вранці виїхали, такі дощило трошки, верталися назад. Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Поверталися назад з Умані. В Умані було, ну, добрих сантиметрів тридцять снігу на дорозі. Ми, ми їхали з Умані до Одеси приблизно шість годин. Відстань, відстань від Умані до Одеси двісті сімдесят кілометрів. Можете перепровірити мене, але можете не перевіряти, тому що це факт. Ось, так що, якщо хтось ще не переобувся, То бігом їдьте на С Т О, якщо у вас зимова резина є. А я думаю, зараз у кожного зимова резина. Переобуйтеся, поки нема снігу, особливо в Одесі. Ось така, бачите, погода. Ось така погода. Сухо. Але мінус три. Це дуже небезпечно кататися на, на, на літній резині. <clears throat> Значить, пояснив, да? Е, плюс чотири, нуль горить, е, навіть так, плюс чотири, плюс один горить жовтим, як, от, як моторчик, бачите? Все, що нуль, включно, і мінус один, мінус два і до мінус ста буде червоним горіти. сто, не дай Бог, звісно, але всяке буває. Ось така ситуація. Можете почитати про ці сезони, але я вам не буду обманювати. З п'ятнадцятого листопада дійсно починається зима. Зимову резину треба одягати п'ятнадцятого листопада. Хоча в Одесі п'ятнадцятого листопада може бути плюс п'ятнадцять. Така ситуація. Але перебувається тоді, коли середньодобова температура вже плюс чотири. Про що я це все хотів сказати? Що якщо середньодобова температура плюс чотири, треба вдягати вже зимову резину. Але є сезони. Якщо, наприклад, цього не, а навіть немає, то треба все одно перебувати е, на зимню резину або на літню резину. На літ-, на літню не так, не так небезпечно. На зим, на зимову резину треба вдягати саме з п'ятнадцятого листопада. Це на гарантії, я катався два роки так, на гарантії. Всім добра, не бійтеся цієї сніжинки. Все добре. Всім добра. А казахам салям алейкум. Ам алейкум асалам. Всім добра.